Головну ялинку міста вінничани відкривали разом з учасниками популярних телевізійних талант-шоу. Місце своєї прописки вона не змінила, як і в попередні роки лісова красуня височить в центральному парку імені Горького. Заввишки трохи не дотягує до тридцяти метрів і складається з майже трьох сотень маленьких деревцят. На старт офіційного новорічного марафону зібралась не одна тисяча городян.
Добрий вечір, шановні дорогі вінничани. Новий рік по, по розкладу. Нічого не відміняється? Слава Богу. Знаєте, я по життю є оптимістом. І я вважаю, що чотирнадцятий рік буде краще, ніж тринадцятий. Я переконаний у тому, що кожному з нас він принесе успіхи. У нас є бачення, як ми маємо з вами жити. У нас є бажання працювати заради нашого міста. І я дуже хотів би, щоб з кожним роком, в тому числі в чотирнадцятому році, Вінниця була містом привітних і усміхнених людей. Ви мене підтримуєте у цьому? Хочу привітати вас з Днем Святого Миколая і побажати всім, щоб кожна ваша мрія, сама заповітна, збулась у дві тисячі чотирнадцятому році. Те, що буде відбуватися на цій сцені, це ялинка, все, що вас оточує, створено з любов'ю і для вас. З наступаючим Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Святом!